Нова пошта сьогодні оголосила день жалоби після того, як напередодні ввечері рашисти двома ракетами С триста поцілили у термінал компанії у передмісті Харкова. Станом на зараз відомо про шістьох загиблих і шістнадцятьох поранених. На місці прильоту згоріли понад триста квадратних метрів терміналу, а також вантажівки і причепи. В адміністрації поштової компанії кажуть, їхні працівники не встигли добігти до укриття, бо сирена пролунала лише за мить до удару. Отже, у передмісті Харкова завершилася пошукова операція на терміналі Нової пошти. Шестеро людей загинули, ще шістнадцять у лікарні. Росіяни вдарили по поштовому складу двома ракетами напередодні пізно ввечері. Що зараз відбувається на місці влучання, дізнаємося у нашої кореспондентки Ірини Антонюк. Вона на прямому зв'язку із нами. Іро, вітаю. То що нового тобі вдалося дізнатися?
Олю, вітаю. Пошукові роботи тут на місці вже повністю завершилися. І за останньою інформацією поліцейських, в момент влучання саме в тому е, складі, де все відбулося, знаходилося двадцять дві людини. Шестеро з них загинуло, ще шістнадцять потерпілі. І от е, за інформацією військової адміністрації, приблизно половина з потерпілих, вони у дуже важкому стані, за їхнє життя борються зараз медики. Інші у стані середньої тяжкості, але вони також під наглядом медиків. І ми бачимо, що тут зранку вже до е, цього терміналу приїхала денна зміна, працівники. Ми намагалися з ними поспілкуватися, але вони у такому дуже пригніченому стані, тому що багато хто з них буквально от сьогодні зранку лише дізнався про трагедію, що сталося. А сталося воно вчора близько десятої вечора. Два потужні вибухи пролунали, їх було чутно навіть у Харкові дуже сильно, попри те, що це селище Коротич, воно десь приблизно за десять кілометрів від міста знаходиться. І от як чули всі харків'яни і розповідають співробітники тут, повітряна тривога пролунала ну буквально одночасно з першим вибухом, тому у цих співробітників, які знаходилися тут, у них буквально не було шансів нікуди побігти і сховатися від е, цих ракет, які прилетіли. Сьогодні у компанії оголосили день жалоби, і хочу ще зазначити, що по складу Нової пошти вже вдруге за цей рік прилітає російська ракета. Від попереднього вибуху шестеро, було шестеро потерпілих і одна людина загинула. Ось така інформація наразі. Олю.
Іро, дякую. Ірина Антонюк з передмістя Харкова про наслідки влучання російських ракет у поштовий термінал. Там загинуло шестеро людей, ще шістнадцять отримали поранення.